Привіт, друзі! Сьогодні на гітарі ми розберемо українську народну пісню «Ой, у лузі червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка та аранжуванні Девіда Скотта. Будемо грати в тональності ре мінор, а використовуватимемо найпростіший штрих, тільки донизу. Послідовність акордів від початку до кінця залишу в кінці відео, тож почнемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Тренуйтеся, грайте та співайте. Всім миру! До побачення!